У Прилуках продовжуються змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Нагадаємо, це президентський проєкт, спрямований на залучення учнівської молоді до здорового способу життя. Так, українські школярі змагалися у п'яти видах спорту. Це волейбол, баскетбол, черлідинг, футзал та регбі. Восени минулого року прилуцькі учні виборювали першість з футзалу та волейболу. Вже цьогоріч, 9 квітня, здобувачі освіти брали участь у шкільних лігах з шахів.
Місяць назад, після того, як вже закінчилися всі основні ліги із волейболу, із футзалу, з баскетболу, прийшло нове доповнення до положення про пліч-опліч, де ми побачили, що повинні бути змагання з шахів. Ми оголосили по всіх школах, і дві школи зголосилися брати участь у цих змаганнях.
До інтелектуальної гри доєдналися команди лише двох навчальних закладів міста, розповідає Тетяна Гуляєва.
Беруть участь тільки дві команди закладів загальної середньої освіти номер 9 і номер 12. Змішані команди учнів 5-9 класів, куди по положенню обов'язково повинна входити хоча б одна дівчина.
Команди кожного навчального закладу складалися з чотирьох гравців. За напруженою грою уважно стежив суддя змагань. Відтак свою першу партію перемогою завершив учень 9-го ліцею Матвій Шульга.
Суперник був доволі сильний. Я дуже хочу, щоб ми перемогли, і я розраховую на перемогу.
Матвій грає в шахи з 9 років. Хлопець вже досвідчений гравець. Каже, щоб перемагати, треба знати всі тонкощі гри.
Спочатку треба навчитися дебютам, проставляти фігури, а вже потім можна нормально грати і їхати на турніри.
Дев'ятий ліцей на шкільних лігах представляв і Єгор Дяченко. Шахи – це одне з найулюбленіших захоплень хлопця. Вже декілька років він відвідує федерацію «Прилуцька фортеця». Каже, підготовлений до гри гарно завдяки своїм тренерам.
Хочу подякувати нашому тренеру, який нас підготовлював до цих змагань, Руденко Олександр Володимирович. Хочу вам дати велику дяку. Також хочу подякувати Прилуцькій фортеці, що ви натренували нас до такого рівня, що можемо представляти Прилуччину. Слава Україні!
Суперником Єгора був Максим Волошин. Юний шахіст вже має другий розряд та є неодноразовим переможцем чемпіонатів та змагань. Сьогодні хлопець представляє свій навчальний заклад на пліч-опліч всеукраїнських шкільних лігах. Каже, гордий тим, що випала така нагода.
Я розумію, що команда держиться на мені, тому це дуже для мене гордо виступати так.
Максим розповідає, шахами захопився ще з самого дитинства, тож досвід має великий. Партію грає впевнено, хоча, як говорить, суперник у нього гідний.
Шанси на перемогу завжди є. Суперники доволі сильні, тому що дев'ята школа одна із найсильніших шкіл Прилук, але доволі таки цікава буде гра за ці всі тури.
За підсумками гри, переможцями змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги з шахів стала команда Прилуцької гімназії номер 12. Саме вони представлятимуть Прилуки у третьому етапі турніру.